Натиск на Курщину та Покровськ посилився. Кількість загиблих після російського удару по Запоріжжю зросла. В Одесі знову затримали палія поштового відділення. Та як вимикатимуть електропостачання сьогодні, дивіться вже за мить. В ефірі новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. Починаємо. Перед цим лише нагадаю, підписка, лайк, дзвіночок. Дякую. Досить критична ситуація нині біля Покровська, заявляють аналітики Інституту вивчення війни. Там росіяни продовжують цілодобові інтенсивні атаки, мають перевагу в артилерії та живій силі і намагаються оточити наші позиції. Це підтверджує і головком Сирський. Каже, бої носять виключно жорсткий характер. Окупанти кидають вперед усі наявні сили, намагаються прорвати оборону наших військ, тож доводиться приймати нестандартні рішення. Нині робиться усе можливе, аби посилити оборону і забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів. За даними Інституту вивчення війни, найбільше росіяни напирають із півдня від населених пунктів Новий Труд та Дачинське. У разі просування тут ворог зможе вийти на українські позиції за п'ять-шість кілометрів від Покровська. Неспокійно нині і на Запорізькому напрямку. Останні кілька тижнів ворог безперервно атакує малими групами штурмовиків. Ну а тепер ще й помічено перекидання військової техніки із Криму у напрямку Запорізької області. Імовірно, для підтримки окупаційного наступу, повідомляє рух АТЕШ. У складі колони є танки, Б М П та Б Т Р, а також військові тягачі та вантажівки. За останню добу на фронті відбулося трохи більше двох сотень бойових зіткнень. Удвічі збільшилася їх кількість на Курщині порівняно зі вчора. Ворог кидає великі сили для наступу на цьому напрямку, зокрема поблизу Новоіванівки та Суджі. До десяти збільшилася кількість загиблих унаслідок ракетного удару росіян по Запоріжжю. По середмістю ворог вдарив у вівторок десятого грудня, поцілив у приватну клініку, понівечив сусідні будинки та ліцей. На місці досі триває пошуково-рятувальна операція. Сьогодні уночі надзвичайники дістали із-під руїн клініки тіло загиблої жінки. Нині під уламками шукають ще одну людину. У лікарнях міста досі знаходяться семеро поранених. Загалом постраждало двадцять дві людини. І до шістьох зросла кількість жертв ракетного удару по Царичанці на Дніпропетровщині. У лікарні помер сорокадев'ятирічний чоловік. По селищу росіяни вдарили ракетою тридцятого листопада. Четверо людей загинули на місці, ще двоє померли у лікарні, попри усі зусилля медиків. Загалом під час удару постраждали двадцять п'ять людей, більшість із автобусу, що розвозив людей після польових робіт та опинився у епіцентрі вибуху.
На Харківщині ворог безперервно атакує Куп'янський район. чотирнадцять разів бив по укріпленнях у районі Западного, Піщаного та Лозової. У Дворічанській громаді зруйновано будівлю навчального закладу. Сумщина. У селі Біловоди окупанти вбили подружжя. Від влучання бомби зайнявся приватний будинок. Чоловік та дружина врятуватися не змогли. На Донеччині поранені четверо людей, троє з них у Покровську. Росіяни знищили там із десяток будинків та газогін. Одна людина поранена у Новотроїцькому. Обстрілюють окупанти села Костянтинівської громади, там численні руйнування приватних осель. Під ворожим вогнем Бахмутський район. У Сіверську пошкодження у приватному секторі, побиту пару багатоповерхівок та зруйновано підприємство у Часоярівській громаді. А Херсон зранку ворог тероризував безпілотниками. Загинули літній чоловік, ще одну жінку поранено. Напередодні з дрона вороги вбили жительку Козацького. Загалом у області поранено шестеро людей. Під ворожим вогнем та авіаударами були три десятки населених пунктів. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкодили багатоповерхівку, шістнадцять приватних будинків та авто. Бавовна цієї ночі завітала і до Грозного. Дрон атакував у Чечні територію полку поліції спеціального призначення. Повідомляють про поранених. Глава Чечні, воєнний злочинець Рамзан Кадиров запевняє, що постраждалих лише четверо і погрожує помстою. Це вже третя від початку російської війни в Україні атака дронів на Чечню. Раніше цілями дронів побували університет спецпризначенців та полк поліції. Найчисленніші та, відповідно, найпродуктивніші. Сьогодні професійне свято відзначають сухопутні війська. Саме ці війська на полі бою наносять ворогу шістдесят відсотків ураження. До їхнього складу входять піхотні, мотопіхотні, механізовані, танкові, ракетні, спеціальні війська, а також артилерія, протиповітряна оборона, армійська авіація. Сухопутка, як її називають самі бійці, була сформована у дев'яносто шостому році. Воюють на леопардах та абрамсах, на бронетранспортерах М сто тринадцять, стріляють із хаймарсів та «Богдан». У сухопутці порахували, саме вони уразили найбільше повітряних цілей противника. Одне із головних завдань – навчання бійців. Зараз новобранці готуються до фронту по півтора місяці. Не забудьте привітати своїх рідних та близьких, які служать у цьому роді військ. Редакція Т С Н зі свого боку приєднується. Слава Україні, сухопутка! тисяча триста дев'яносто мародерів та вбивць, яких росіяни називають воїнами, втратила окупаційна армія на українському фронті напередодні. Це підрахунки Генерального штабу. Також знищені п'ять артилерійських систем, двадцять вісім панцерників та п'ятдесят чотири військові автомобілі. Загалом за попередні тисячу двадцять три дні наші військові ліквідували вже майже сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч російських вояк. Також дев'ять тисяч п'ятсот тридцять два танки, тисячу двісті п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню та тисячу двадцять три засоби П П О.
Повітряний флот ворога зменшився на триста шістдесят дев'ять літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів, ну а морський – на двадцять вісім кораблів і катерів, одну субмарину та один російський пором-заправник. Енергетична зброя Москви. Австрійська нафтова компанія О М В достроково розірвала контракт із «Газпромом», бо той порушував взяті на себе зобов'язання. Контракт мав діяти до дві тисячі сорокового року. У Відні, кажуть, дочірня компанія «Газпрома» припинила постачання газу із середини листопада. Відтак австрійська компанія вирішила розірвати контракт. Газ із країни-агресорки, наголошують у О М В, замінили паливом із власних джерел у Норвегії та Австрії, ну а також диверсифікованими поставками. Прокоментував ситуацію і канцлер Австрії. У соцмережі X він зазначив, Москва хотіла використати енергетику як зброю, але це не спрацювало, бо Відень не дозволить себе шантажувати. Рідкісні гості на інавгурації Дональда Трампа. ЗМІ пишуть, що американський лідер запросив на церемонію передачі влади лідера Китаю. За даними сі бі ес News, запрошення Сі Цзіньпіню Трамп озвучив ще на початку листопада, невдовзі після виборів. Це можна було б розцінювати як дружній жест, от тільки Трамп обіцяє посилювати торговельні обмеження щодо Китаю. Чи прийняв Сі Цзіньпін запрошення, наразі невідомо. Також пишуть, що новообраний президент хоче бачити на своїй інавгурації і інших іноземних лідерів. Кого саме запросять до Вашингтона двадцятого січня, не уточнюють. Однак ЗМІ зазначають, що із тисяча вісімсот сімдесят четвертого року записи Державного департаменту США не містять даних про запрошення на інавгурацію іноземних лідерів. Натомість церемонії зазвичай відвідують посли з інших країн та дипломати. Чистки в Укрзалізниці. Правоохоронці оголосили перші підозри у справах про корупцію у найбільшому перевізнику. Мільйони гривень заробляли на залізничних квитках за кордон. Наразі мова йде про щонайменше десять підозр. Створив злочинну схему очільник однієї із профспілок на прізвисько Дєд. Схема працювала наступним чином. Кожен керівник потягів популярних закордонних сполучень, як от Київ-Варшава чи Київ-Кишинів, мали занести до п'яти тисяч євро посадовцям вищої ланки. Ці гроші отримували від провідників, які також платили за право працювати на міжнародному маршруті. За квиток провідники правили від трьохсот до п'ятисот євро, хоча офіційна вартість три тисячі сімсот гривень. Перевозили пасажирів провідники у своєму купе. Тільки за півроку дві тисячі двадцять четвертого через цю схему Укрзалізниця недоотримала сімдесят три мільйони гривень. Тіньову касу викрили за ініціативою керівництва Укрзалізниці. Саме адміністрація перевізника звернулася до Нацполіції, аби прибрати схеми, що працювали ще з дев'яностих. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський запевняє, це лише початок очищення у транспортній компанії.
Здирництву і всім проявам дев'яностих років на залізниці не місце. На жаль, деякі люди цього не зрозуміли і протягом багатьох років, по суті, обкладали даниною наших співробітників. Це початок з мого рідного пасажирського господарства очищення, але він точно буде продовжуватись по всіх інших напрямках роботи залізниці. У нас є, на жаль, багато ще проявів таких, скажімо, в локомотивному господарстві.
Ну а чи доводилося вам натрапляти на подібні схеми і на яких маршрутах? Напишіть нам у коментарях під цим відео. Ну і не ігноруйте підписку на наш канал, лайк та дзвіночок. І ми повертаємося до новин. За гроші підпалив поштове відділення. На Одещині затримали чергового палія, який купився на швидкий заробіток. двадцятип'ятирічний чоловік шукав роботу по соцмережах. Підпалити відділення пошти за сто доларів йому запропонував незнайомець. Весь процес палій ще й зняв на відео для звіту і не врахував, що потрапив у об'єктив камери зовнішнього спостереження. Чоловіка затримали, вдома у нього знайшли мобільний телефон та одяг, у якому той був у момент підпалу.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі.
Лікарі з Маріуполя знову допомагатимуть своїм землякам. У Дніпрі відкрився медичний хаб «Я, Маріуполь, здоров'я». Більшість його працівників – ті, хто рятували людей під час бомбардувань міста військовими ер еф. Тоді із мінімумом обладнання та медикаментів, часто без світла, води, вони робили надскладні операції. Частина медиків загинула, ті, що змогли вирватися із пекла, знову об'єдналися у Дніпрі. Історію лікарів із знищеного окупантами Маріуполя слухала наша Анастасія Невірна.
У холі лікарні повно людей, і чи не кожен тут з Маріуполя. Андрій Серветник був медичним директором четвертої маріупольської лікарні. На її базі і створений цей хаб у Дніпрі. Має величезний досвід роботи і страшні спогади про перші дні вторгнення і останні тижні у рідному місті.
Перші хворі поступили двадцять шостого двадцять сьомого з поранення.
Далі потерпілі надходили рікою. За добу у знеструмленій лікарні із канонадою за вікном оперували до сімдесяти людей. Рятував генератор та дизпаливо, яке привозили поліція і військові.
шістдесят-сімдесят відсотків сквозне ранення, отрив пальців, це все шилося, надавалося в приймальному. Тобто вже в-, поступали важкі з раненням голови, е, мінно-вибуховими травмами, кульовими раненнями грудної клітини, брюшної порожнини, відрив кінцівок, це було дуже багато.
Сімейний лікар Андрій Таушан приймає одну з перших пацієнток медичного хабу і згадує рідну лікарню, якій присвятив сорок років. В окупованому Маріуполі протримався місяць, доки окупанти не вигнали з дому.
двадцять четвертого все почалось, а двадцять, і ровно двадцять четвертого березня під дулами автоматів, этих уркаганів, нас отуда виставили. Три танки во дворі стояли і стріляли в сторону, в бік заводу «Азовсталь». Нічого не залишилося. За працю вже і думати не, не стоїло, тому що там вже нічого не було.
Колеги мої загинули.
Бачить знайомі обличчя маріупольців і пані Наталя вже при перших спогадах починає плакати. У Маріуполі вона працювала у дитячій лікарні.
Я була на зміні. У нас первые были, я не хочу.
Вже більше двох років пані Наталя живе у Дніпрі, волонтерить у лікарні для військових і тішиться, що тепер знову зможе допомагати землякам.
Коли бачиш, що це маріуполець, це, ну, гріє душу. Це, мабуть, ще важливо для спілкування. Будуть свої лікарі, можливо, ще й знайомі.
вісімдесят відсотків працівників медцентру – переселенці з Маріуполя, але їх пацієнтами стануть не лише земляки, а й усі інші втікачі від війни, що знайшли прихисток у Дніпрі. У хабі найсучасніше обладнання і найбільш затребувані фахівці – кардіологи, офтальмологи, сімейні лікарі. Послуги для маріупольців будуть безкоштовними, а головне, як кажуть пацієнти, тут у них хоч трохи з'являється відчуття дому. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Графіки відключень сьогодні їх застосовують протягом дня, повідомляє Укренерго. Найскладніше для споживачів буде із восьмої ранку до дев'ятнадцятої, коли діятиме дві черги обмежень. Далі до двадцять другої – одна. Водночас енергетики акцентують, графіки можуть змінюватися залежно від ситуації і радять слідкувати за змінами. Коли світла не буде саме у вас, радять дивитися на офіційних сайтах обленерго. В Укренерго традиційно закликають людей у пікові години не використовувати одночасно по декілька потужних побутових приладів. Жовтий рівень небезпеки через метеорологічні явища. Така погода в Україні на сьогодні. Попередження про небезпеку на півдні, заході та в центрі країни. Синоптики прогнозують ожеледицю, тому водіям рекомендують бути обережними на дорогах. На заході країни мокрий сніг із налипанням. На Одещині оголосили про небезпечні пориви вітру. Загалом сьогодні в Україні почне холоднішати, а снігу буде менше. Морози будуть помірними – мінус один, мінус два у день і до мінус трьох-чотирьох вночі. Піку снігопадів очікують у п'ятницю та суботу, повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Ну а на вихідних знову дещо потеплішає. Ну і на цьому у мене все. Одягайтеся по погоді, дотримуйтеся дистанції на дорогах, ну і не ігноруйте підписку, лайк, дзвіночок. Зустрінемося о чотирнадцятій нуль нуль. Бувайте!